Вітаємо вас з перемогою в першому турі. Команда «Атлет Ю дев'ятнадцять сімнадцять» виграла два один, переграла полтавську молодь. Е, Ваша оцінка цієї гри, бо ми бачили два різних тайма і за рахунком, і за грою.
Ну, ці, ці різні тайми, більше я скажу за рахунком, але більш е, е, якісно ми провели, е, можна сказати, там не, не тайми, а півтайми. Тут дуже якісний був перша половина першого тайму, де ми не змогли реалізувати велику кількість е, гольових моментів, е, що призвело до е, якоїсь нервозності, е, і е, суперник е, трохи дали супернику можливість, е, як кажуть, вздохнути в повітря. І він трохи щільніше почав грати, е, почав виходити в контратаку, і тому е, почав нам, ну, якісь приносити якісь проблеми. Е, В другому таймі так, ну, е, була велика кількість замін, е, хлопчики вийшли, більш не скажу, що ми зіграли е, десь краще, е, тому що була дуже велика е, кількість е, технічного браку, ну, і якість е, роботи з м'ячем бажає кращого, е, особливо в, у другому таймі. Е, Але десь е, за рахунок терпіння, е, ну і майстерності гравців змогли все ж таки е, переломити рахунок матчу на нашу користь.
Е, Перший тайм ми програли один нуль, я так розумію, що була бесіда в роздягаль-, в роздягальні. Які установки були на другий тайм і чи ви виконала команда ці установки?
Ну, то установка була одна. Е, Останні п'ятнадцять хвилин у першому таймі ми втратили м'яч е, за рахунок того, що ми спішили, е, почався брак, там, е, е, якісь неякісні передачі. Тому е, основна задача на другий тайм це була е, е, не б- мати терпіння в кожному епізоду. Тобто я, я так їм і сказав, що ну, я був впевнений, що ми заб'ємо гол, а заб'ємо гол, заб'ємо і два, а був впевнений, що заб'ємо два, може і три, але потрібно було не е, панікувати, не спішити, а більш якісно е, е, звертати увагу на е, свої, на виконання передач, на е, виконання роботи з м'ячем, на відкривання, на ось ці аспекти. А так, в принципі, не скажу, у нас все виходило ще з першого тайму.
Е, Зрозуміло, що перед командою стоїть одне завдання – це виграти цей турнір. Е, Ваша оцінка групи, яка нам дісталася, ті суперники, які є в нас в групі, як ви їх оціните?
Ну, там всі більш, ну, я от не знав, що цю команду я перший раз бачу. І, в принципі, е, не скажу, що вона слабка. Ну, дуже якісне, ну, такий середній уровень суперників. Але е, якщо давати, от як сьогодні такому супернику давати можливість е, е, ну, с- чу, е, грати чи почувати себе впевненіше, тому вони <laughs> стають сильніше.
Грати.
Е, ос- інші суперники в нашій групі більш-менш такого е, плану, десь може там е, одна-дві команди е, є, е, у яких майстерність футболістів трохи індивідуального е, плану трохи вище, але в принципі більш-менш всі такі суперники. І тому е, я так скажу, що у нас задача, я і в- ще назад повернувся, і в перерві казав, е, задача, да, виграти хочеться у кожному матчі, але хочеться вигравати з якісним футболом. Е, у нас це на сьогоднішній день дублюючий склад, і тому е, якщо ми будемо просто вигравати не ну, якимись там боротьбою, не футбольними моментами, е, то ці футболісти не будуть потрібні далі там і в першій команді. Тому, перш за все, наша задача — це покращувати якість самої гри. А з яким суперником? Ну, я скажу, що е, як завжди буває, то і сьогодні е, суперником ми стали сам, <laughs> самі для себе.
Я ще раз вас вітаю з перемогою в першому турі і бажаю в другому турі перемоги. І чекаємо від вас перемог і в наступних турах.
Дякую.
Дякую. Дякую.